Дорогі мої бешкетники, одинадцятикласники, як же часто ви випробовували моє терпіння, запізнення, зникнення, контрольні, які забули, невчасно здані роботи. Але скажу чесно, все це блякне поруч із вашою щирістю, добротою і тією особливою енергетикою, якою ви завжди мене заряджали. Я вас сварила, але тільки тому, що люблю і хотіла, щоб ви були кращими. Знайте, кожен із вас залишив слід у моєму серці. І нехай же цей останній дзвоник стане не завершенням, а стартом вашого великого, справжнього життя. Люблю вас до нестями. Назавжди мої.
Любі дорослі діти, ви частина покоління, яка живе під сиренами і мріє під зорями, і я вірю в ваші мрії здійсненні. Твоє серце, як Wi-Fi, тихо з'єднувало людей навколо, і я дякую, що мені пощастило бути в цій мережі. Марченко Сергій. У дві тисячі двадцять п'ятому році дорослішати непросто, але ти справилася з цим з гідністю, Бугайчук Марія. Ти не підписник в моєму житті, ти автор контенту, і я вдячна тобі, Білий Данило. Ти була не просто ученицею, ти була співучасницею моєї професії, і я дякую тобі за це партнерство, Лемешова Юлія. Ти навчила мене терпінню, якого я ніколи не мала, і я дякую тобі за це тренування. Ти зробила набагато більше, ніж ти думаєш, і я пишаюся кожним твоїм кроком, Білогривцева Тетяна. Твій голос завжди впізнаю з будь-якого укриття. Дякую за те, що ти був частиною мого щоденного шуму і тепла, Савко Віктор. Вдячна, що з тобою завжди був справжній вайб, а не фейковий настрій. І це цінність, Калінічева Вікторія. Ти був міксом з розгубленості і драйву, щирості і світла. І це той мікс, який неможливо повторити, Кравченко Тимофій.
Дякую за можливість бачити, як ти ростеш і змінюєшся, і ці зміни неймовірні. Мечкало Вікторія.
Ану пригадайте, наші дорослі шановні випускники, якими маленькими школярами свого часу ви були? Як то все було колись? Власне, було ось так.
Нас єднали зум уроки й парти, в обличчя знаємо, хто міг дати списати.
І жартами міг веселити буденність, і підпис мами підробити в щоденник.
Ми за здоров'я вчителів поставим свічку, щоб виходили на контрольні вічно.
Хтось збереже листок із твором про літо.
Комусь присниться знов, а до дошки піде.
Нам було в сховищах інколи темно, та вірили, що це все не даремно.
Чи коли вчителі збирали шпаргалки, які ми цілу ніч писали палко.
Та в голові вже життя теореми, на нас чекають далі інші проблеми.
Кожен кінець для нас це латка. Та дякуємо, школо, за всі початки.
На цім подвір'ї, що травою заросли, коли ми встигли стати такі дорослі, якщо ми так кінця чекали щороку, чому сьогодні серце скаже збоку? Невже єдине, що лишилось знайоме?
А тепер уже ось так. І сьогодні ми, випуск дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонуємо вам справжню базу шкільних спогадів. Гайда з нами!
Здавалося, зовсім недавно нам казали: так, перший клас, позакривали ротики, сонечка, сьогодні будемо вчити літеру М. Я сказала М, мама. А ось, ось це недавно було задача вичислить косинус вісім пі поділити на три. Уявляєте, який ріст?
Та який там зріст? Всього сто дев'яносто три сантиметри, і це ще я даже не снідав.
База для випускника – мати ось таке фото на сходах між першим та другим поверхом. Хм, хоча ні. База – це мати таке фото, якого не бачили вчителі.
Хто, вчителі? Та їх у цьому світі вже зовсім нічим не здивуєш. Ну, хіба що. Та я навіть не знаю.
Треба сказати чесно, вчителів можна здивувати. Знаєте чим? Повністю виконаним домашнім завданням. Я от пробував, здивувати вийшло, а все-все виконати – ні.
Та come on, вчителі – це нереально міцні горіхи. За своє педагогічне життя вони навіть бачили, як дехто з наших батьків списували на уроках. Принаймні мені так тато розказував.
І цього дня ми дійсно хочемо щиро подякувати усім вчителям за ваш внесок у наш розвиток.
А ви не знаєте, куди цей внесок можна вкласти? Бо я щось трошки заплуталась.
Ми пропонуємо говорити відверто. В школу ходили виключно, щоб провести гарно час. Ой, ні, не потрібно, краще виріжте це.
Та якби не школа, чим би ви тоді займалися? Нудилися б, ну в тіктокі посиділи, ну в інсті полазили б, ну в танчики пограли. Класне життя було б, правда ж? Цікаве шкільне життя – це ще й прогуляні уроки.
Ти що таке кажеш? Тихо ти.
Що, в кінці одинадцятого класу вже можна про це розказувати. Слухайте, як правило, прогулювали ми.
А ну не треба тут дуже розумним показувати. Нам ще атестати не видали.
А спонсор нашої відвертості – останній дзвоник. Останній дзвоник. першого вересня до школи прийдемо не ми.
А ще база для всіх нас скидати завдання в клас. Як і взагалі, бути класом. І, до речі, це відео ми теж завантажили сюди. Зайдіть, подивіться.
А тепер трошки про списування на уроках. Зізнавайтесь чесно, ви в школі теж списували? От, то ж які до нас мають бути питання?
І, користуючись нагодою, хочемо подякувати всім вчителям за те, що вони робили вигляд, що не бачили, коли ми списуємо, в той час, коли бачили, що ми списуємо.
Зізнаємося чесно, списувати теж мистецтво. Ми всі одинадцять років вправлялися в цьому. Тож, шановні вчителі, настав же час похвалити, правда ж? Це ж теж база шкільного життя.
Так, годі, треба серйозніше. Ми, учні Давидівської школи, дуже щиро хочемо вам подякувати. От тільки... Так отже, прийміть же наші найщиріші слова подяки. Так.
Не годні ви круто дякувати, це зовсім ніяка не база. Дивіться і вчіться. Дякуємо. Всім зрозуміло.
А якщо чесно, то дякуємо за життєво необхідні знання. Так, це його за годинниковою стрілкою чи проти мотати. Як ж це робиться?
Дякую, що чекали, коли в мене знову інтернет зник. Не сварили за вимкнену камеру, хоч і знали, що я просто ще не прокинувся.
Серйозно, реально просто дякуємо від щирого учнівського серця. Наша база – це ви. І без вас, таких дотепних і сміливих, нас точно би не було.
Дистанційно, але від щирого серця дякуємо вам.
Залишаємо наших вчителів на нове покоління учнів. Віримо, що кмітливість та знання передадуться і їм, а на згадку лишаємо карамельки у чаті.
Мамо, ти завжди була на підхваті, і психолог, і техпідтримка, і перекус-менеджер. Дякую, мамо.
А папа щоразу рятував, коли щось пішло не так з ноутбуком. Дякую, тату.
Тато, зараз ти захищаєш країну. Дякую, пишаюсь.
Нарешті, низький уклін і безмежна вдячність нашим захисникам, Збройним силам України. Завдяки вам ми змогли навчатись, жартувати та мріяти.
Віримо, в майбутньому весь посміхнеться світ.
Кожен з нас сюди прийшов не просто так.
І дуже скоро вирушаємо в політ,
яким керує і віра, і надія, і любов.
І все буде добре для кожного з нас.
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Ви пробачте за все, що тут було не так.
За жарти, витівки, невчасний сміх.
Ми більше не будемо робити все зло для вас.
І віримо, чекає нас успіх.
Хай же шлях ваш буде вдалий і легкий, а серце щире, мрійливе й незрадливе.